Топ п'ять причин, чому варто обрати ось таку електробритву як для дому, так і для поїздок. Причина номер один – це його компактність. Маленька, зручна, компактна електробритва, яку зручно взяти в карман, в дорогу, в поїздку. Ось вона не займає багато місця і завжди можна носити з собою. Причина номер два. Тут є вологе і сухе гоління. Тобто ви можете голитися як і насухо, просто без додавання косметичних засобів, так і якийсь крем, пінка, так далі також можна використовувати. Причина номер три. Працює від акумулятора годину, може працювати від мережі. Це також дуже зручно. Причина номер чотири. Легко чиститься. Тобто знімаємо ось кришку, можна все промити, прочистити, можна промити під проточною водою, просушити і далі користуватися знову. Тобто це дуже зручно. І причина номер п'ять – це якість, незважаючи на ціну, тобто співвідношення ціни якості на високому рівні. Тому що ціна, щоб ви розуміли, п'ятсот гривень, а за ці гроші ми отримаємо хороше якісне гоління. Тобто і саме головне, що ось такий роторний тип може взяти і м'яке волосся, і грубу щетину. І, до речі, він може взяти не тільки там одноденну, дводенну, а й трішечки відрошу до, тижне, до одного тижня щетину. Давайте подивимось, на тілі в нас йде таке м'яке волосся. І подивіться, будь ласка, як він справляється. Тобто, в принципі, і за рахунок того, що маленька компактна електробритва, дуже зручно нею працювати, до речі. От. Ось тут, бачите, на пальцях навіть, дивіться, як воно зручно знімає все, все, нічого немає. Тобто це дуже класна штука і ціна п'ятсот гривень. У нас були такі схожі сенсорні, люди задоволені. Багато замовляли, багато повторних було замовлень на подарунки знайомим. Тому це така сама штука, тільки тут на кнопці. Але з іншого боку, мені здається, це теж зручно, тому що були випадкові вмикання, десь доторкнулися, ще щось. Могло там десь, якщо це волога, то не завжди спрацьовувати коректно. А тут кнопка, це надійно.